Привіт всім, з вами Daddy, і сьогодні ми поговоримо про танк MUTANT, який завезли за донат, на жаль. Також е, сьогодні подивимось, пограємо на ньому в live режимі. Тобто live режимі, тобто я буду говорити, спілкуватися і грати на ньому, розповідати вам про цей танчик. Е, відео буде довге, тому запасайтесь смаколиками, приємного перегляду. І також хотів би нагадати за вподобайку і підписку на канал, якщо ви хочете бачити огляди ось таких танків, тому що в мене на каналі рідко огляди танків, я розумію, що цей контент мало кому заходить, і це контент в довгу перспективу, скажімо так, але все-таки свій фідбек залиште. Також у мене є свій Telegram-канал, в якому ми робимо дописи щодо новин, і також іноді проходять розіграші різних танків і плюшок. Якщо тобі таке заходить, то посилання є нижче в описі до цього відео, переходь, буду радий тебе там бачити. Ну все, приємного перегляду, дивіться. Ну що, сьогодні ми подивимося на танк MUTANT. Так, він завезли його двадцять четвертого квітня. Е, буде він по, я не знаю, по перше чи по двадцять четверте травня, це, до речі, досить цікаве питання, але е, танчик завезли сьогодні, ми його сьогодні подивимось, трішечки глянемо його характеристики, на що він здатен, подивимося броню. Е, також танчик можна буде забрати <laughs> за донат, хто не знав. Тому це такий невеличкий, скажімо так, неприємність. Тобто думали, що можна буде забрати безкоштовно, але, на жаль, ні. Е, якось так. Тому поїхали глянемо. В принципі, вас цікавить більше, чи вартує він того донату, чи вартує він того, щоб його забирали. Тому давайте глянемо спочатку характеристики, а потім вже перейдемо до броні і до тан, і до боїв. Так що, е, поїхали. Башта сто шістдесят три міліметри, корпус сто двадцять чотири міліметри, е, борт башти вісімдесят, корпуса шістдесят вісім, корма п'ятдесят. Тобто, в принципі, як для середнього танку, досить непогано заброньований. Це доволі великий плюс. Перейдемо до стрільби. Шкода на хвилину тисяча сімсот двадцять один, тобто для середнього танку сьомого рівня це, в принципі, ну, в межах норми, скажімо так. Час перезаряджання шістнадцять секунд, доволі багато, як для середнього танку сьомого рівня, але ви зрозумієте, чому таке КД довге. Середнє пробиття броні сто п'ятдесят п'ять міліметрів для сьомого рівня це, ну, трішки нижче за середнє, ну, якби трішки, навіть не трішки, а тому нижче за середнє, тому що в середньому це пробиття десь від ста сімдесяти міліметрів, у нас воно сто п'ятдесят п'ять. Хоча, в принципі, в більшості середніх танків, ну, воно десь приблизно сто п'ятдесят п'ять — сто шістдесят. Це я так кажу. Але якщо дивитися на важкі танки, на легкі танки, то в більшості, в принципі, пробиття навіть трішки більше. Середня шкода чотириста сімдесят. Ось ми дійшли до самого цікавого, тому що для середнього танку сьомого рівня чотириста сімдесят це досить велика альфа. В середньому на сьомому рівні альфа двісті — двісті двадцять п'ять і все. А тут чотириста сімдесят. Тобто це така альфа в якихось ПТшок може бути, або в тяжів.
Кумулятивами чотириста альфа. Е, також, до речі, щодо пробиття двісті шістнадцять, тобто проти восьмих рівнів двісті шістнадцять пробиття буде вистачати, аби пробивати, це так кажу для інформації. Час зведення чотири і сім, е, досить довго. Так же само розкид на сто метрів, досить великий. Кут вертикального наведення мінус шість, тобто КВНів тут немає. Мінус шість – це погані КВНи. Маневреність е, сорок сім кілометрів, для середнього танку, в принципі, норма. Назад вісімнадцять, досить, досить, ну, непогано, скажімо так, досить непогано. Е, пробіжалися, в принципі, зараз ми ще в бою будемо обговорювати це все, тому поїхали до броні. Так, ну що, е, ось ми зараз подивимося на бронювання. Е, як ви можете побачити, <clears throat> по-перше, давайте ми почнемо з того, що в Пантери сьомого рівня, в середнього танку, е, пробиття двісті три міліметри, чи двісті, приблизно так. Ну, приблизно двісті, я точно не пам'ятаю, тому що я перед боєм не глянув, але я знаю точно, що двісті міліметрів. Е, подивимося. І як ви можете побачити, є червоні зони, тобто червона зона — це ось Turtles, де написано, червона зона — це ось ось це. Але і червоні зони є трішечки в башти. Звичайно, не всюди, але ми ось, наприклад, можемо пробити ось сюди, ми можемо пробити ось сюди в гармату, спокійно, до речі. Звісно, ось ці зони, вони будуть рикошетити, де червоним, тобто край, що це таке тільки що було? Де край ось, е, тут воно буде рикошетити. Але, звісно, в принципі, броні в цього танку його немає. Так же само, як ми зарядимо голду, і ось <laughs> та ж сама зона, вона не пробивається. Туртлс пробивається, а ось ця нижня полосочка, вона чомусь не пробивається. Тобто, вразливі місця — це повністю танк, але прикол в тому, що ось, якщо ми подивимося ось так, то ви можете побачити, що він навіть від борта може танкувати, як не дивно. Але в нього є вразливе місце, це каточок. Навіть під таким кутом ми можемо зараз трішечки, якщо взяти ось сюди. Ось, все, каточок збивається і ми спокійно пробиваємо. Ось. Е, також давайте подивимося, що щодо фугасів у нас. Фугасами, слава Богу, не пробивається. Так же само в борта не пробивається. І в е, зад так же само не пробивається. Тобто, щодо бронювання, в принципі, норм. Але я думаю, що такі як ПТшки якісь, чи такі як смешери, е, в принципі, в корму, я думаю, зможуть закинути на ізі. Це так, сушки сто п'ятдесят два, ну ви зрозуміли. В принципі, <laughs> броні тут немає, можна сказати. Вона тут, ну, чисто символічно, скажімо так, є, але є. Ну, я її не... Ну, іноді щось буде танкувати, але мені здається, дуже рідко. Ну, залежати буде, де, в якій позиції ще танк, тому що я думаю, якщо він був би десь там, то, можливо, може, щось би і танкував би від кутів. Але в середньому е- по боям буде навряд чи танкувати. Тому Ходім до боїв. Так, ну що, давайте перейдемо до е, боїв, подивимось, як він грається, е, <laughs> чи буде він щось танкувати, чи взагалі вартує. Якщо чесно, це будуть майже мої перші враження, тому що я зіграв на ньому один бій, аби зрозуміти, що це за танчик. І тому, по факту, це все одно будуть для мене перші враження, ми зрозуміємо, як на ньому грати, чи вартує, тому що більшість гравців, коли його отримують, вони будуть так же само, ну, грати перші бої і розуміти, як на ньому грати. І тут я для вас це і роблю, щоб ви вже зрозуміли, як вартує на ньому грати, а як не вартує. Насправді, танчик, мені здається, буде досить тяжко гратися, тому що в нього немає маневреності. Ми зараз перейдемо, да, от ви це зрозумієте. Тобто, дивіться, це середній танк, він реально середній. Я просто дивлюсь на нього, це Т сорок дев'ять для мене, і про, я дивлюсь, а, а, він, а вона не їде, бо я звик, що сорок дев'ятка летить тупо. А вона таке собі. Тобто, в принципі, тут же ж така ж сама проблема, тобто політ снаряду він буде трішечки повільний, е- тому що не забули, яка тут гармата, і летить снаряд довгенько, це є його якби трішечки такий собі мінус. А ну давайте глянемо, чи зможемо ми забрати. Добре, фугасиком забрали на п'ятсот. Ні, нічого собі. Нічого собі, зараз глянемо ще раз. Е, ну, тобто, коли ми будемо грати проти шостих рівнів і проти тих, у кого немає броні, то ми, в принципі, я думаю, будемо... А сюди. Що та те шості рівні і сьомі картонні, тільки так. Але ось якщо ми будемо грати проти, я не знаю, там восьмих рівнів, то я думаю, що проблемно буде все-таки пробивати. Мені не вистачає трішечки маневреності. Я розумію, що тут маневреність є, але мені її все одно не вистачає. п'ятсот одинадцять вилетіло. Ну, в принципі, ми будемо наполовину е, збивати хітпоінти противників, я дивлюсь, тому, в принципі, ну, бачите, він не танкує башту. Башту не танкує. Е, що в нас із? Так, а що цей хлоп? У, сімсот сімдесят один! Оце я розумію. Непогано. Непогано. Так, там он Ц С сорок чотири, поїхали її, спробуємо забрати. Ну, тобто, ну, це от, це перші бої. Не забувайте, що нас буде кидати трішечки, скажімо так, до менш е- скілових гравців. Типу, і перші бої будуть такі більш... У, бика! Та ні, ну це що це таке? Це що, на огляді тільки таке може бути, чи що? Це що за прикол такий? Як це? Я, як це? Я щось не зрозумів. Е... Ми, мабуть, не встигнемо його забрати, він туди поїде, да, да, він туди поїхав. Ну, він зараз назад буде їхати, мені здається. Ми його зараз тут і перехопимо. Їдь на... О, не хоче він їхати назад, чи поїде все-таки. Е, ну що, в принципі, перший, як для першого бою, досить непогано. Ми, можливо, і майстрючка можемо взяти за такий настріл, тому що мало в кого він зараз є. І...
Можливо, нам так дали майстра. <laughs> Ну, я думаю, перші бої будуть приблизно такі, за дві тисячі сімсот. Скільки цікаво досвіду дали? тисяча сто двадцять два досвіду, і ми взяли майстра на ньому. Тобто, для тих, хто бере майстрів. Ну, що я можу сказати? Це перший бій. Так, до речі, я забув е- сказати, показати, скільки він фармить. сто тридцять сім тисяч, але ми не забуваємо, що нам дадуть за, додають за майстра на сьомому рівні сорок тисяч срібла. Тобто, враховуємо цей фактор, і ми десь чистими, ну, забрали. Давайте ми подивимося тут краще. Е, активні дії, кредити, це зрозуміло. Ось, бустери кредитів. У мене, а чому в мене бустери кредитів вімкнуті? Ну, тридцять тисяч і сорок, тобто приблизно ми, мабуть, шістдесят шість, оце шістдесят шість тисяч ми чистими і зафармили. Ось, це мені здається. Тобто це чистими, якщо ми не взяли майстра і так далі. Тобто нам з майстром просто багато дали. Плюс треба враховувати, що е, тут снаряди голдові, вони коштують п'ять тисяч двісті. Це дуже дорого. Тобто, в принципі, можна давати фугасами і, в принципі, можна давати, ну, ББшками, якщо ви там бачите противників, в яких мало броні. Е, поїхали. Е, взагалі, в мене... Давайте поговоримо про плюси і мінуси. Плюси. Однозначно, це просто величезна альфа для сьомого рівня. Проти шостих, як ви будете грати, це буде прям класно. Це буде давати якийсь фанчик трішки. А, але як тільки ви будете попадати проти сьомих рівнів, проти восьмих рівнів, це буде максимально, ну, проти сьомих броньованих, там якихось ісів і так далі, буде тяжко грати. Також проти восьмих рівнів теж буде тяжко відігравати. Тобто, звісно, що проти картонних танків це буде прям must have. Але якщо ви будете попадати проти броньованих, він буде отримувати тільки так. Також не треба забувати, що маневреність цього танку все-таки, ну, вона більш середня, це не Т сорок дев'ять. Тому якось так. Дивіться, фугасами ми, до речі, не пробиваємо. Молодець. Молодець, просто молодець ей ем ікс. Аби самому дати альфи, да? Ну, типу, логічно. До речі, в мене по обладнанню, я забув ще вам показати обладнання, я вже в кінці покажу вам обладнання, яке в мене стоїть. А фугаси? Да, заходять фугаси. Фугасики заходять, добре. Трішечки незручне в мене ще поки що управління, тому що я граю якби трішки не на основі, тому. А ну. О! О, перші фейли. Оце буде, оце буде класно. Молодець, молодець. Це ми будемо отримувати, да.
Ще раз я нагадую, що нас спокійно пробивають і забирають. Все. Просто із-за того, що в нас ей ем ікс трішечки якийсь незрозумілий чувак. Просто чесно, якщо... дев'ятсот сімдесят п'ять ми накидали. Небагато, тому що по факту ми були в вирі подій. Нам би треба було десь назад їхати, тобто, ви бачите, такий ігролад, він не грається. Тобто десь на першій лінії треба бути десь ззаду. І вже другий бій одразу показало, як треба грати. Давайте перейдемо поки до обладнання, я вам покажу обладнання, тим паче, що треба буде чекати бій. Так, танк вийшов з бою, глянемо, скільки ми настріляли. Ми настріляли всього тисячу, був турбач, як ви розумієте. Е, що ми пофармили при поразці? двадцять сім тисяч. Тобто, щодо фарму, <laughs> фармить як сьомий рівень. Тобто нічого взагалі дивного. Тобто, якщо ви хочете фармити, то цей танк не для фарму. Тобто, ну так, ви в ньому мінус уходити не будете, але й особливо сильно вифармлювати срібло, ну, на ньому не вдасться. Скажімо так. Давайте обладнання я покажу. На обладнання я поставив калібровані снаряди, тому що пробиття в нас і так погане, тому я його трішечки збільшив. Якщо ми, до речі, <clears throat> в характеристиках у мене все стояло, тобто по пробиттю на обладнання. Якщо ми зараз приберемо, ну, на обладнання на калібровані снаряди, якщо ми приберемо калібровані снаряди і зараз підемо подивимось технічні характеристики, то ви побачите, що пробиття сто сорок вісім міліметрів, це ще менше. І тому е, для мене важливо, в принципі, поставити, ну, на секунду, якщо я буду швидше кидешитись, воно мені не допоможе, якщо чесно. Тому калібровані снаряди — це буде must have, двадцять до кумулятивів, тобто, щоб ви спокійно пробивали восьмі рівні, а також, щоб пробивали спокійно хоча б сьомі, ну, хоча б шості рівні, скажімо так. Тому що сто п'ятдесят п'ять міліметрів це доволі <laughs> теж не, не саме високе пробиття. Е, допрацьовані модулі, е, поліпшена оптика, звичайно, підкручені оберти двигуна, на броню ставити нема сенсу, поліпшена збірка в мене стоїть, посилені механізми наведення також можна поставити на збільшений заряд. Це щоб снаряди летіли трішки швидше. Е, тут також можна на час зведення поставити або на збалансовану гармату. Ну, я поставив на посилені механізми наведення, хоча можна було би поставити на е, збільшений заряд. Ну, давайте ми поставимо зараз на збільшений заряд, подивимось, як воно буде виглядати, чи вдасться нам відіграти більш ефективніше. Плюси цього танку — це альфа, плюси цього танку — це, мабуть, його зовнішній вигляд, якщо це може бути плюс, тому що, в принципі, тобі хочеться на ньому грати, це теж плюс, тому що він виглядає круто. Зовнішній вигляд, гармата, яка дає високу альфу, і по факту все. По факту все. Для мене. Тобто з мінусів це погана маневреність, ну, для, ну, просто великі габарити, і він ледве їде. Ось той же самий Дракула, який середній танк, але він летить просто.
Ну, типу, як маневреність? Ну, для середнього танку це, типу, в принципі, норм, але, ну, мені її не вистачає. Тобто, я б хотів би трішечки швидше, щоб він грав, грався. Типу, можна б було зробити, щоб він був, ну, ну не як прям Т сорок дев'ять, ну, але трішечки швидше. Маневреність, високі габарити і, мабуть, погане пробиття. Типу, і поганий політ снарядів. Це мої мінуси в цьому танку. Тобто, треба розуміти. Ну, дивіться, середній танк, дивіться, я ледве заїжджаю на гору. Я тупо ледве заїжджаю на гору. Тому, ну, типу, в принципі, цей танк то знайде фаворитів для себе, але... Але, але. Так. Ну, звісно, звісно, Дракула стане, звісно. чотириста п'ятдесят три, добре. Пробивати броні. Відсутність броні, до речі, це теж мінус. Не забуваємо. Відсутність броні. Броні в нас немає. Хоча можна було би більш серйозніше забронювати його, хоча б, щоб він танкував, бо він ледве їде. Типу, таке відчуття, наче в нього тут броні, а насправді... Добре, забрали. Забрали. До речі, треба поставити в меню керування, щоб в мене не рух за кермо, інверсія меню снарядів, щоб воно не згорталося після кожного вибору. Тому що тут треба буде дуже часто вибирати. Так, подивимося. Цікаво, ми можемо фугас дати? Ми не можемо фугаса дати. Що я тільки що зробив? Це капець. Не робіть так ніколи. Добре, зараз подивимось. Тобто бронювання тут немає. Це прям... Т тридцять чотири, до речі, від'їхала, я дивлюсь. Ну, якщо я поїду до тридцять чотири, то зараз приїде... Приїде той ей ем ікс. Ой, ей ем ікс, Т двадцять три Е три приїде. Чи Т двадцять шість Е три. В принципі, в корму то ми можемо фугаса дати, але... О! Оце я файно зробив. Ага. Так, я думаю, він допоможе мені. Не хотілося б ще раз приймати альфу таку. Забери його, будь ласка. Добре, дякую. Це, до речі, у нас тут поразка буде. Е, так. Є фугаси. Можемо фугасами кинути. Фугаси такі собі, але хоч щось.
Ну він там, мабуть, або тут буде, або тут виїде. Давайте ми почекаємо. Давайте десь тут. Там ваза зараз ще приїде. Ну, я ж кажу, танчик я б не сказав, бо він не імба точно. Ну, він не імба. Але, звісно, давайте на ББшки перемкнемось. Він не імба. Ну, але, в принципі, здачі може дати. Єдине, мені маневреності не вистачає. Типу, ну, якщо ви не дали броні танку, якщо ви дали хай, файну гар- гармату, але, ну, типу, дайте хоча б трішечки, ну, а маневреності немає. Дайте хоча б трішки броні тоді для такої маневреності, щоб, ну, хоча б міг танкувати, бо броні немає. Ну, там, проти шостих рівнів, ну, можливо, окей, щось і буде танкувати, але проти інших рівнів. М-м. Проти сьомих, проти восьмих. Це ще ми проти сьомих граємо. А нас кине проти восьмих рівнів, то там взагалі буде біда. Ну, щодо політу, польоту снаряда, я би особливо сильно не, не розраховував, я дивлюсь. Ну, все. Ну і все, тисяча вісімсот ми дали, ну ми в топі будемо, але тут злив. Давайте ще один бійочок зробимо. І, мабуть, будемо закінчувати, якісь висновки робити. тисяча вісімсот. Що по фарму? тридцять п'ять тисяч. Причому накидали ми, ну, досить непогано. Перше місце. М-м- давайте поставимо таки на посилення механізму наведення і зіграємо ще один бійочок. І, мабуть, будемо робити висновки. Так, відео буде довге, але для того, аби розповісти про танчик, показати його прям наглядно по боям, е, треба зробити довгий огляд, щоб ви розуміли. Але, ну, це, звісно. Я трішечки думав, що танчик буде хоча б більш маневрений, більш швидший. А, ну, таке собі. Таке собі, типу, я, ну, як сказати, я трішечки не на то розраховував. Ну, він то їде, ну, як середній танк, ну, але, ну, хотілося б трішечки швидше. І було б прям, ну, просто броні немає. Ну, зробіть танк не таким, я не знаю. Ну, мене шості рівні спокійно пробивають. О, ну тут просто стали більш нахили броні, тому ми й танканули. Ну, проти, проти шостих рівнів ми окей, норм граємо. Але ж в більшості випадків ми будемо грати проти яких рівнів? Проти сьомих, проти восьмих. Ну, тобто, кудись е- агресивно грати ми не зможемо. Бачите, десь спокійно. О, квас. Класно. Да, він нас спокійно пробиває, типу, взагалі. Взагалі, без проблем.
Ну, все, ми пограли, скоріш за все. Скоріш за все, ми вже пограли. Я б, мабуть, би, можливо, встигнув би втікти, було б класно. Да, я таки встиг втікти. І, мабуть, давайте поїдемо десь заховаємося, тому що, ну, ви, як ви бачите, на першій лінії він не грається. На першій лінії він не грається. Тобто десь треба грати від союзників на другій і дуже обережно. Максимально. Причому, що це гра проти сьомих рівнів. Не проти восьмих, а проти сьомих. Ну, коротше, танчик такий, посередній, скажімо так. Посередній. Ну так, типу, прикольна альфа, типу, ну, вони за рахунок цього, мабуть, і роблять, скажімо так, акцент, але пощастило. Причому без, я ж переставив обладнання і без цього. Ну, коротше, сенсу ставити на швидкість снаряду я не бачу, польоту снаряду тому. Так, ну десь ззаду. Тобто десь ззаду стояти буде ок. Так, зараз. Он квас. Так, забрали все. Т тридцять чотири зараз забере ІС. Все є. Е, давайте перейдемо до висновків. Зараз подивимося, скільки ми фарманули за другу перемогу. Ми накидали тут на трішки менше. Ну, я не знаю, типу, ну ми, в принципі, встигли втекти, але... Третя ступінь. сімдесят дві тисячі. Ну, тобто, в принципі, десь... Десь так. Ну, непогано. Непогано, так, дало якусь пропозицію. Мої висновки. Е, чи вартує він аж, аж, я не знаю, скільки він буде там коштувати, чи двадцять він буде там коштувати, чи скільки, я не знаю. Але е, танчик однозначно, ну, для, скажімо, більше колекціонерів. Тому що робити якісь на ньому максимальні ефективні бої, ну, я скажу так, що не особливо сильно і не в кожному бою вдасться. Тому що в нього є багато мінусів, в нього, мені не вистачає в ньому маневреності, мені не вистачає, я не знаю, броні трішки. Тобто я розумію, що це середній танк, ну, але хоча б трішки можна було ще забронювати, щоб він міг хоча б танкувати, ну, там, сьомі рівні впевнено. А він сьомі рівні впевнено не зможе танкувати. Тобто, тому, ну, Довге К Д шістнадцять секунд, в принципі, якщо ви зустрінетесь проти якогось середнього, я не знаю, там, середнього танка такого ж рівня, то, скоріш за все, він вас в П В П забере. Тому що шістнадцять секунд — це досить багато. В більшості на сьомому рівні там К Д чотири-чотири секунди, там сім секунд, і альфа там по триста. Тому, типу, ну, у нас, типу, альфа більша, так, але все одно. Ем, грати теж. Гра на першій лінії, ви бачили. Тобто, якщо ти граєш на першій лінії навіть з сьомими рівнями, тебе дуже швидко можуть відправити в ангар. Тобто треба розуміти, аналізувати, що там або їх буде меншість, або якщо їх там буде більше, то треба їхати сто відсотків краще на інший напрям, або десь ставати ззаду грати, тому що, ну, просто на першій лінії він буде отримувати. Так, в нього велика альфа, але, типу, це разом з командою тільки буде виправдовувати свої очікування від цієї альфи, скажімо так. Танчик доволі посередній, не знаю. Ну, я б його взяв би, але, мабуть, тільки для колекції. Мабуть, тільки для колекції. Але, звісно, вирішувати вам. Можливо, ви побачили щось в ньому більш краще, ніж я. Тому якось так. Вирішувати, звісно, вам. Все. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.